Це робити.
Якісно, я сподіваюся, захищатимуть наші вулиці не просто патрульні, не просто муніципальна охорона, а чотирилапа охорона. Наша Юлія Махових, так, поїхала знайомитися з хвостатими, тому що чотирилапих почали долучати до піших патрулів, до службових.
Who let the dogs out?
Юлю, привіт! Скажи, будь ласка, ти вже з якимось чотирилапим патрульним познайомилася? Маєш улюбленця?
Звісно, маю і обов'язково про нього розкажу. Привіт тобі, Олесю. Вітаю всіх наших глядачів з нестандартного місця, з лісового кладовища. Зараз поясню, чому ж я тут, але спершу хочу показати свого друга, бельгійську овчарку Малінуа на кличку Оскар, яка, власне, зараз тут і патрулює територію лісового кладовища і вже 2 тижні як долучена до піших патрулів, які здійснюються, власне, цим об'єктом. І такі об'єкти, як цвинтарі, нині потребують особливої уваги щодо охорони правопорядку, адже, на жаль, кількість поховань у зв'язку з війною збільшується, так само, як і збільшується кількість людей, які приходять провідати сюди покійних родичів та друзів. Та, окрім цього, все частіше фіксують наруги та вандалізм над могилами наших полеглих захисників. І інколи кладовища стають якраз прихистком для безхатьків та безпритульних собак. А тому слідкувати тут за правопорядком обов'язково треба. І, власне, це і робить мій товариш Оскар. Про це нам розповів працівник комунального об'єднання «Муніципальна охорона». Давайте його послухаємо.
Після закриття кладовища 18:00 з'являються дуже багато безхатьок з зграями собак. Сьогодні, наприклад, сьогодні вночі так само був майже напад на нашу охорону. Так само завдяки Оскару відстояли цю атаку, щоб ніхто не постраждав.
Ми сьогодні долучилися до пішого патруля з Оскаром і пройшлися тут кладовищем та послідкували за правопорядком, а також поспілкувалися з відвідувачем цвинтаря паном Геннадієм, поцікавилися у нього, як він ставиться до такого ноу-хау від муніципальної охорони. Давайте послухаємо відгук відвідувача кладовища.
Сейчас, конечно, ребята делают дело хорошее, муниципальная варта. Особенно с собакой, ну, так психологически тоже действует на людей. Если еще, ну, там, мало ли, с человеком можно договориться, с собакой ты не договоришься никак.
Ну, скажу, що в охоронній практиці чотирилапі помічники дозволяють суттєво збільшити коло службових завдань. Це і пошук людей, і затримання правопорушників, і рятування під час нападу, грай з безпритульних та диких тварин. І водночас, як ми вже говорили, наявність у складі пішого патруля службового собаки – це перш за все якраз стимулюючий фактор і такий певний психоемоційний попереджуючий фактор для правопорушника, адже той розуміє, бачачи собаку, про незворотність своїх дій та оперативну і миттєву на них реакцію зі сторони собаки. Ну і, власне, зараз ми переживаємо не кращі часи, в Україні війна, тому з психоемоційним станом у нас у всіх не дуже добре. Ну і тому, на жаль, порушення правопорядку все частіше бувають у нашому місті на різних об'єктах, і тому муніципальна охорона наразі вводить постійно якісь інновації у свої патрулювання, аби забезпечити охорону правопорядку у місті належним чином. Про це нам розповів Дмитро Андрієв, начальник відділу комунікації муніципальної охорони. Давайте його послухаємо.
Для того, щоб чітко визначеною кількістю людей перекривати збільшення випадків скоєння певних правопорушень, нам необхідно застосовувати якісь нові методики, підходи щодо забезпечення публічного порядку. Це певний експеримент, ми над цим працюємо. Якщо він буде вдалий, так само як, наприклад, застосування велопатрулів, звичайно, він буде впроваджений в нашу правоохоронну діяльність муніципальної охорони столиці.
Ну а наразі зі службовими собаками у Києві патрулюють якраз дві локації – це лісове кладовище та прилеглу до нього лісопаркову зону, а також поблизу центру підготовки національного супротиву теж працює інша собака. Ну і як ви могли вже почути, що якщо експеримент буде вдалим, то у подальшому такі патрулювання будуть задіювати по усій території міста і охороняти і лісопаркові зони, і якісь там інші об'єкти. Зараз, як ми бачимо, це лише на лівому березі, але згодом, можливо, з'явиться і на правому. Ну і ще раз хочу показати нам нашого героя сьогоднішнього сюжету, бельгійська вівчарка малінуа Оскар. Він очима добряка, але з характером хлопець, тому гладити мені його не радили. Ну, сподіваюся, що він буде допомагати нам боротися з порушниками правопорядку та стимулювати людей бути слухняними. А на цьому в мене все. Повертаю слово до студії.
Юлічка, дякую тобі.
Дякую, Юлю. Знаєш, ти кажеш, що правопорушників зупинятимуть собаки, а мене, як любительку собак, навпаки, вони стимулюватимуть підійти оце пообіймати.